Люстрацію і негайно. Це полотнище висить у самому центрі столиці. Аби бачили всі, Майдан втомився від старих облич у владі.
Ці нас у 2004 році обманули, і через время вони нас обмануть.
Люстрація однозначно.
Однак як саме очистити владу, досі не вигадали. Ідеологи посилаються на західних сусідів. Хоча адвокат Валентина Теличенко зауважує, і Прибалтика, і Центрально-Східна Європа люстрацію проводили в інших реаліях – проти кадебістів.
Це було легше, тому що було чітке протиставлення. Оце от ці кагебісти, грубо кажучи, а це ось решта держави. І ми цих кагебістів можемо 1, 2, 3, 4, 5 взяти на список.
Не стільки з комуністами, а радше з корупціонерами при владі мають боротися українці. Не допустити до керма варто тих, хто вже обіймав високі посади у держапараті, не може пояснити походження своїх доходів або ж якщо спіймався на гарячому.
То зараз буде величезна кількість людей, які будуть бігти і розповідати одне про одного. В судах, в Генеральній прокуратурі, в СБУ, в Міністерстві внутрішніх справ. Всю цю інформацію треба збирати і дуже ретельно перевіряти.
Люстрацію проводять при повному політичному перезавантаженні країни і на базі архівних документів спецслужб, переконує Валерій Андрієвський. На першому етапі таємно.
Если его неправильно проводить, оно перерастает в репрессию, оно перерастает в террор, оно перерастает в чистку. Но это уже будет не люстрация.
Юрист Ростислав Кравець за 2 дні написав законопроект про люстрацію. Тепер доповнює відгуками з Фейсбуку. Каже, люстрував би всіх від суддів до прокурорів, а особливо парламентарів.
Всіх осіб, які були в якийсь певний час народними депутатами України, вони, на мій погляд, більше не мають прав займати будь-які керівні посади ні в органах виконавчої, ні в законодавчій, ні в судової влади України.
Свій закон вже зареєстрував Олег Тягнибок. Та шанси на ухвалення будь-якого такого документа нульові. Позбавляти себе влади депутати навряд чи захочуть.
Треба просто вірити. Тому що в цій країні жодний закон про люстрацію не буде прийнятий, його заболтають.
Між тим, свої вимоги до майбутніх урядовців висунуло і коло народної довіри від Майдану. Там точно не хочуть бачити тих, хто працював на попередню владу. А у четвер оголосять своїх кандидатів до уряду народної довіри. Мирослава Заєць, Антон Пшеничний, Сергій Кошеленко. Новини, телеканал «Бізнес».